Самомаркетинг і побудова власного бренду в Україні. Що на нас чекає? І так, шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про тему, яка стає все більш актуальною в сучасному світі, особливо в Україні. Це самомаркетинг і побудова власного бренду. З нами на зв'язку засновниця бренду Ольга Остапенко. Вона засновниця бренду «Цвіте Терен». Вітаю, Ольго! Розкажіть, будь ласка, про ваш бренд «Цвіте Терен». З чого все почалося?
Дякую за запрошення. «Цвіте Терен» – це бренд керамічних прикрас ручної роботи, який я заснувала у 2018 році. Ідея виникла з натхнення українською народною піснею «Цвіте терен». У цьому і є наша історія. Ми поєднуємо традиційні українські символи із сучасним дизайном. Також використовуємо натуральні матеріали, такі як глина, порцеляна і напівкоштовні камені. І головне питання – це як ми просуваємо свій бренд, у чому наш самомаркетинг. По-перше, ми активно використовуємо безкоштовні способи, такі як соціальні мережі та онлайн-платформи Instagram, Facebook, зручний сайт зі зрозумілим інтерфейсом. Ми розширюємо асортимент для усіх категорій користувачів. Наприклад, нещодавно з'явилась нова забава для дітей. Також беремо участь у ярмарках українських хендмейд. Маємо 22 та 23 червня у Львові запускати благодійний маркет Summer of the Square.
Дякую, Ольго. А тепер підскажіть, будь ласка, які поради ви можете дати українським підприємцям, які хочуть розвивати свій бренд?
По-перше, будьте автентичними, не намагайтеся повторювати та копіювати інших, знайдіть свій смак і голос. Ми, наприклад, створили свою мінімалістичну і водночас національну атмосферу. По-друге, використовуйте якісні матеріали і ручну роботу. Це те, що відрізняє українське виробництво від масового, міжнародного. Разом з тим, розкажіть історію свого бренду, адже люди люблять купувати не просто речі, а й емоції. Наша головна емоція – це ніжність і тепло. Також ми співпрацюємо з українськими брендами та зірками. Наприклад, з Надією Дорофєєвою мали колаборацію, колекцію прикрас «Сенс». На майбутнє я планую розширити асортимент продукції та вийти на нові європейські ринки, адже зараз, як ніколи, світ спостерігає за Україною. Це наш шанс заявити як про талановитих підприємців. Ось і все. Дякую.
Тож сьогодні у нас в гостях відомий фрілансер Дмитро Карась. Дмитре, розкажіть нам, будь ласка, як ви почали просувати себе в інтернеті?
Привіт, дякую за запрошення. Я радий поділитися своїм досвідом. Я почав просувати себе в інтернеті ще декілька років тому. Спочатку це було доволі складно, адже не було чіткої стратегії, але поступово я зрозумів, що найважливіше — це послідовність і автентичність. Спочатку я створив свій блог, де ділився своїми думками та знаннями з моєї професійної сфери. Це допомогло мені залучити перших читачів та побудувати базу підписників. Пізніше я почав активно використовувати соціальні мережі, де розробив контент-план, що включав регулярні публікації, лайв-трансляції та взаємодію з підписниками. Одним із ключових моментів було визначення моєї цільової аудиторії. Я зрозумів, що моїми основними аудиторіями є молоді фахівці та підприємці, які прагнуть розвиватися і дізнаватися щось нове. Тому я намагався створити контент, який був би корисним саме для них. З часом я почав використовувати інші інструменти, такі як реклама в соціальних мережах, а також співпраця з іншими блогерами. Це дозволило значно розширити мою аудиторію та підвищити впізнаваність мого бренду.
Дякуємо за таку відповідь і хочемо також запитатися, з якими особливостями та викликами стикаються українські фрілансери при самомаркетингу.
Однією особливістю є те, що український ринок швидко змінюється і розвивається. Це створює як можливості, так і виклики. Одним із головних викликів є нестабільність економічної ситуації, яка може впливати на попит на певні послуги та продукти. Також багато хто зіштовхується з проблемою знайти своїх клієнтів в умовах високої конкуренції. Ще одним викликом є недостатня кількість знань та ресурсів для ефективного самомаркетингу. Багато хто просто не знає, з чого почати і як ефективно просувати себе в інтернеті. Це потребує навчання та постійного розвитку навичок. Не менш важливим є виклик побудови довіри серед аудиторії. На переповненому ринку дуже важко виділитися та стати надійним і авторитетним партнером для своїх клієнтів.
Отже, друзі, сьогодні ми поговорили про дуже важливу тему – самомаркетинг та побудова власного бренду в Україні. Я хочу дати вам кілька коротких порад, які допоможуть вам розпочати роботу над своїм брендом. Перше, визначте свою цільову аудиторію, створіть чітке позиціонування, розберіть стратегію контент-маркетингу, використовуйте соціальні мережі, співпрацюйте з іншими. Пам'ятайте, самомаркетинг та побудова бренду – це постійний прогрес і процес. Вам потрібно буде постійно вчитися, адаптуватися та розвиватися, щоб залишатися успішними. Дякуємо Ользі за те, що ви поділилися своїм досвідом та знаннями з нами. А вас, дорогі глядачі, я закликаю не зупинятися на досягнутому, постійно вчитися та розвиватися, і тоді ви обов'язково досягнете успіху. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про маркетинг та бізнес. Всім па-па!